Сторінка 23, тема 3. Файли та папки. Усі дані на комп'ютері представлені, зберігаються у вигляді папок і файлів. Але що таке файли і папки? Файли – це сукупність даних на носії інформації, наприклад, тексти, фотографії, відео, музика тощо. Папки призначені для впорядкованого зберігання файлів. Використовуйте папки, щоб упорядкувати файли так, щоб їх було легко знайти. Можна створювати папки, в яких будуть зберігатися файли, або створювати інші папки. Їх називають вкладеними. Щоб створити папку, виберіть, у якому місці потрібно створити нову папку, наприклад, на робочому столі. Правою кнопкою миші натисніть на вільному від піктограми місці на робочому столі. Наведіть курсор на «Створити», далі натисніть «Папку». Введіть назву нової папки та натисніть Enter. Щоб створити папку всередині іншої папки, натисніть «Документи», натисніть на кнопку «Створити папку», введіть назву нової папки та натисніть Enter. Підказка. Намагайтеся називати файли та папки так, щоб пізніше розуміти, що в них. Називайте файли відповідно до їх вмісту, наприклад, твір, план, проект, розклад, щоб пізніше було легко зрозуміти, що це за файли. Коли у вас багато даних, краще розсортувати їх по папкам. Ви вже вмієте створювати папки та вкладені папки. Структура папок схожа на стовбур дерева з гілками. Наприклад, в папці «Моє ім'я» може бути ще дві папочки «Завдання» та «Нотатки». В завданнях може бути ще дві папки з історії і з математики. Піктограми жовтого кольору – це папки та вкладені папки. Тепер спробуйте створити щось подібне на своєму комп'ютері. Копіювання, переміщення папок та файлів. Якщо потрібно змінити структуру ваших папок, файлів або скопіювати їх в інше місце, можна скористатися командами «Копіювати» та «Вирізати». Команда «Копіювати» про що говорить сама назва? Копіюю папку файл в інше місце, тоді як команда «Вирізати» дає можливість перенести їх в інше місце. Щоб вирізати, копіювати папку файл, знайдіть папку файл на своєму жорсткому диску, класніть по ній правою кнопкою миші, натисніть «Копіювати» або «Вирізати», або натисніть комбінацію Ctrl-C або Ctrl-X. Перейдіть до папки, в яку потрібно скопіювати папку файл, клацніть будь-де правою кнопкою миші та натисніть «Вставити» або натисніть комбінацію Ctrl-V. Підказка: копіювати, вирізати та вставити – це команди, які ми будемо використовувати дуже часто. Запам'ятайте їх, оскільки вони застосовуються в багатьох програмах. Виберіть об'єкт, скопіюйте або виріжте його, вставте його в тому місці, в якому забажаєте. Це працює в такий спосіб.